Звати мене Антоніна, мені сорок один рік. <laughs> Це Дем'янку, йому дев'ять років, в нього важке рідкісне захворювання, хвороба Гоше. В півторарічному віці в Дем'яна з'явилися перші симптоми його основного захворювання. Симптоми полягали в вигляді косини лівого ока. І ми почали шукати цю косину, звідки вона взялася, і натрапили на, в довгих пошуках невролога, натрапили на невролога, яка помітила збільш... в черговому нашому візиті, помітила після, після довгих там, обстежень ем ер те головного мозку, електроенцефалограми на черговому візиті, вона помітила збільшений животик, просто збільшений животик. І каже, мені не подобається його животик, ну, до цього всього е, сходіть ще на ультразвук. І ми планово десь там собі через тиждень пішли на ультразвук, і вже з ультразвуку ми потрапили одразу на Дністерську, в нашу так звану Чорнобильську лікарню з підозрою на лейкемію. Тому що в Дем'яна було <clears throat> велика селезінка і печінка – це ознаки захворювання, але також це і ознаки лейкемії. І в нас ми тиждень були в гематологічному відділенні, якби з підозрою на лейкемію, яка не підтвердилася, але там чудові лікарі, які запідозрили одну з хворіб накопичення. Ми ще не знали, яку саме. І, значить, для того, щоб підтвердити чи спростувати цей діагноз, нам набрали на Лисенка кров і сказали, чекайте там два місяці, найменше місяць чекайте. На що ми, ну, типу, не могли просто чекати, нічого не робивши. І ми поїхали в центр орфанних захворювань в, в Охматдиті в Києві. Зробили нам цей аналіз ферменту і, власне, показали абсолютну його відсутність. Тобто цього ферменту Дем'яна не було, що, в принципі, підтвердило по аналізах Дем'яна хворобу Гоше. В Дем'яна немає певного ферменту, який розщепляє і виводить токсини, певні токсини з його організму. Тому ці токсини накопичуються у всіх його органах. Перше страждає печінка і селезінка, кістковий мозок. І, на жаль, фермент їх звідти не виводить. Він надто великий, він не може перетнути гемоцефалічний бар'єр і потрапити до головного мозку. Тому ці накопичення відбуваються. Тому в нашому випадку хвороба прогресує і надалі. І, власне, ці накопичення провокують оцю резистентну епілепсію. Зараз Дем'ян це в дуже гарному стані, дуже гарно себе почуває і дуже гарно себе в гарному настрої. Зазвичай ранок у нас починає, ну, якщо є ніч, яку ми спимо, Я трошки відволічуся, але буду собі говорити. Якщо є ніч і коли ми спимо, власне, то там зранку, ранок о восьмій годині, там, припустимо, ідеалізуємо, ранок у нас почнеться о восьмій годині, я мушу випити першу каву. Чайник і кава, бо інакше я не прокинусь. Поки заварюється моя кава, Дем'янові замість кави це таблетки. Поки заварюється моя кава, Дем'янові таблетки розчиняються. І е, е, перше видаю йому таблетки, годую його, ну, паралельно п'ю собі каву. І, е, значить, обов'язково переодягнутися зранку, трошки протертися. Звичайно, що не купаємо його раз на тиждень, бо це доволі такий затратний процес. От, е, але там протерла його собі гарненько, передягнула, зробила перев'язки, бо це за цим всім потрібно догляд мати. Дем'ян, значить, має трахеостомічну трубку, яка допомагає йому дихати. І от, якщо ви тільки що помітили, звідти ми забираємо слиз, харкотиння, яке там спускається собі в бронхи. Також Дем'ян має гастростомічну трубку, через це він харчується. Трубочка, яка одразу в шлунок потрапляє. І тут також потрібно перев'язочки робити. Тому це першим ділом догляд за девайсами, як я люблю на них казати. От, і, значить, мультики любимі зранку. Та, і якщо гарна погода, я стараюся зразу йти на двір. Ми йдемо на двір, ми багато гуляємо. Я стараюся, щоб, ну, це, по-перше, і для мене свіже повітря, і для нього свіже повітря, і якась зміна обстановки, яку, принаймні, можемо зробити. Значить, погуляли до обіду, в обід йдемо додому, бо якщо жарко, то нема чого там бути, йдемо додому, обідаємо. Е, тоді, може, якщо нам повезе, поспати трошки. Та? Я тим часом щось там товчуся по хаті. От, після сну завжди ми робимо розминку, якийсь масаж, легке ел еф ка, яке я купу років роблю йому. Тоді ми стараємося знов піти трошки погуляти, допоки ще комарі не гризуть. Е, ну, це так, я вам так розказала, і то так здається, що це так просто. Це не зовсім просто, тому що, щоб з ним вийти на двір, а ви помітили мої сходи. Візочок – це хатній, а на ганку стоїть вуличний візочок. І також там є апарати вуличні. Це все залишається вдома, хіба кисневий концентратор портативний, якщо потребує, бо ми маємо такий кисневий концентратор стаціонарний, грубо кажучи, і маємо портативний концентратор. І ще один маленький, з яким можна е, так без, без, щоб не дуже... Ну, ми їздимо в лікарню і беремо сто відсотків, беремо максимально все з собою. Дуже багато е, препаратів, які не легалізовані в Україні. Також стосовно Препаратів швидкої дії, та, такі як діазепам, букулам, мідозолам, вони є всі не зареєстровані, їх ніби не можна, заборонені і так далі, але це препарати, без яких, ну, ну, взагалі не обійтись. Наприклад, таким дітям, як мій Дем'ян, йому без цього не обійтись, тому що стається статус, і це єдиний препарат, який хоч якось може вплинути на, на ті його напади. Прям капали е, мідозолам, і, і то трохи тривало, і це допомогло. Е, його ж немає, його треба самому десь нарити, дістати. Чи там, наприклад, люміналь, він також не, не зареєстрований. От фенобарбітал в таблетках можна купити, а люміналь, довенний препарат, не можна купити. Одна та сама діюча речовина, але вона в нас заборонена. Її нема. А, а безпосередньо дати довенний той препарат, він набагато дієвіший, коли, наприклад, стається статус. Тому по препаратах, ну це тут дуже, дуже, от я кажу, добре, що є можливість, коли тобі хтось там їх десь нелегально, або ти їх купив. Останній раз купила це люміналь, по-моєму, вісімдесят євро п'ять ампул. Ну, вісімдесят євро п'ять ампул. Звичайно, що я знайду ті гроші, бо, бо треба дитині, але бляха. Чого їх не може бути тут? Чого їх не, чого ми маємо їх купувати десь за, за всі гроші, якщо в таблетованій формі він, він є? Ті апарати штучної вентиляції легень, наприклад, він коштує, по-моєму, півмільйона, якщо я не помиляюся. Ну, то, то щастя, що нам його дали. Чи ці монітори, вони, я дивилася, їхня ціна щось там біля тридцяти тисяч гривень. Ну, як сім'я, яка витрачає на харчування, на засоби гігієни, на, от, наприклад, на, на, на ліки. От Дем'ян, один з препаратів, які ми купуємо, це осполот. Він також не зареєстрований у нас в Україні. І, і він коштує п'ять тисяч гривень, а його вистачає навіть не на місяць. Ну, тобто, і коли це все, все, все докупи, ну, то це дуже великі витрати. І то щастя, що там, там є якась допомога трошки, там, але це все чисто людські, людська допомога, розумієте? Тому, ем, тому також би мало бути на якомусь там державному рівні забезпечення того ж обладнання, то тих же ж ліків. Стосовно соціуму і суспільства, ну, та не готові, не готове суспільство. Слухайте, тут часом в колі сім'ї, яку ти давно бачив, перебуваєш, чи в колі друзів, які давно бачили Дем'яна, то вони так, знаєте, ну, якби заглядають так неоднозначно. А що тут говорити вже про суспільство? Ну, я нікуди не ходжу з Дем'яном гуляти, бо я не можу це фізично зробити, бо я не можу з собою волочити всю апаратуру.
Ми гуляємо в себе на подвір'ячку. Звичайно, люди, котрі знали Дем'яна, тут сусіди, наприклад, які знали Дем'яна, вони якби нормально реагують на його стан. Але якщо ми, наприклад, скажімо, їдемо в лікарню, де ми часто перебуваємо, і, і йдуть там батьки з нормотиповими дітьми, то вони просто там... От недавно був випадок, ми під, під реанімацію чекали, ем, поки Дем'яна заберуть на заміну трахеостоми. Була мама і доволі дорослий хлопчина, з років, напевно, дванадцяти-тринадцяти, то мама чуть не закривала ту дитину собою. Ну, типу, Дем'ян закашлявся, його треба було посанувати, це вімкнувся відсмоктувач, це такий дуже звук не санації, не, скажімо, неприємний. То мама такого того, того малого чуть не цей, не закрила. Є такі діти, є такі там вже тепер і, і дорослі є такі, і вони мають право на перебування в цьому житті, допоки їм дав, дав Бог бути тут. І не треба їх боятись, цуратись, треба всяко навпаки підтримати, помогти, якщо це можливо. І ніби нас нічого не стосується, знаєте, але насправді є дуже багато е, і дітей, і дорослих, які е, часом потребують там банальної підтримки, банально, нормальної, адекватної поведінки в тій присутності тої людини.